Правильний догляд за жимолостю восени – ключ до рясного врожаю в наступному сезоні. З цього відео ви дізнаєтеся, коли ж проводити осінню обрізку жимолості, які добрива потрібно внести для закладання плодових бруньок та як захистити кущ від морозів та хвороб. А також, чи потрібно вкривати жимолость на зиму. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати. Жимолость рідко хворіє, не боїться холодної зими. Цінується за те, що вона одна із перших ягодних культур приносить урожаї, тим самим заповнюючи на початку літа дефіцит вітамінів у людини. До кінця липня завершується плодоношення навіть у найпізніших сортів жимолості. Після цього простий та швидкий догляд у серпні та вересні. І саме від цього залежить, наскільки добре перезимує кущ і чи порадує він нас рясним урожаєм ягод в наступному сезоні. До основних робіт з догляду за рослиною восени відносять полив, обрізка, що носить санітарний або омолоджувальний характер, підживлення та покращення ґрунтового складу, профілактична обробка від хвороб та шкідників. Окрім цього, характерною рисою всіх видів жимолості є ранні терміни пробудження рослини навесні. Тому пересадка на інше місце або ділення чагарника виконується саме восени, хоча б за місяць до сильних морозів. Після збору урожаю ми не припиняємо поливати кущі жимолості. За відсутності рясних атмосферних опадів це потрібно робити хоча б раз на сім-десять днів, витрачаючи на дорослу рослину близько тридцяти літрів, а під молоді кущики вісім-десять літрів води. При поливі потрібно промочити ґрунт у пристовбуровому колі на глибину тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Для збереження вологи бажано мульчувати посадки торфом, сіном або скошеною травою. Переходимо до обрізки. Формуючу обрізку ми починаємо робити лише після того, як листя опаде. Але до шестирічного віку ми кущі не чіпаємо і робимо виключно санітарну обрізку. Тобто підчищаємо сухі та пошкоджені гілочки, якщо вони є. Прорідження та омолодження ми проводимо на дорослих кущах, але пам'ятаємо, що у чагарника не можна чіпати верхівок пагонів, тому що саме на них знаходиться максимальна кількість квіткових бруньок. В осінній період жимолості потрібен калій та фосфор, саме вони відповідають за підготовку рослини до зими. Також сприяють хорошому визріванню пагонів та нарощуванню кореневої системи. На початку серпня вносимо під кожен кущ жимолості сорок грам суперфосфату, сорок грам сірчано-кислого калію та триста-чотириста грам попелу. Розподіляємо все у пристовбуровому колі та злегка зароблюємо ґрунт.
Сильно глибоко спушувати не можна, адже коренева система у жимолості поверхнева і легко може пошкодитись. Після цього щедро проливаємо водою і нагадую, що всі добрива вносяться лише по вологому ґрунті. Наприкінці вересня будемо ще раз підгодовувати жимолость готовим мінеральним комплексним добривом з позначкою осіннє. Цих двох підживлень рослині буде достатньо, щоб відновитися після плодоношення, підготуватися до зими та закласти квіткові бруньки. А якщо шукаєте якісні саджанці жимолості, осінні добрива та все необхідне для догляду, заходьте на сайт «Яскрава Клумба». Там ви знайдете перевірені сорти, здорові рослини та доставку по всій Україні. Посилання залишаємо в описі під відео. Взагалі, жимолость хворіє досить рідко. Сучасні сорти стійкі до грибкових хвороб на генетичному рівні. До речі, і комахами-шкідниками вона також практично не вражається. Однак бувають напади попелиці, листовійки, щитівок. До збирання урожаю ніяких обробок проводити не рекомендується, а от після можна обробити для профілактики баковою сумішю одразу від хвороб та шкідників. В серпні або на початку вересня після обрізки та підживлення проводимо обробку в сухий безвітряний день. Склад бакової суміші беремо скор або хорус, додаємо актара або конфідор Максі та додаємо прилипач. Ретельно змочуємо не лише листя, але й скелетні гілки, пагони та ґрунт у прикореневій зоні. Там зимують личинки та спори грибів. Проводимо оприскування у вечірній або ранковий час. Жимолость дуже морозостійка культура, тому додаткового утеплення та укриття не потребує. Але якщо кущі у вас молоді, як у мене, то не зайвим буде замульчувати прикореневу зону некислим торфом або компостом. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!